Сідайте, будь ласка, я казав, що у нас сьогодні три молитви, ми будемо мати ще дві. Прохання не розходитись, кожна молитва важлива. Буквально вчора мав розмову з одним служителем, служителем. І історія така: пастор Київської церкви, немаленької, давав Бог успіх, церква росте, сімсот членів церкви, і каже, я вже собі так подумав, ну ще до, до тисячки дотягну і вже передам служіння, а десь сяду, може, якусь книжку на мудру напишу. І каже, почалася війна. Ми порахували, в церкві лишилося двісті чоловік. От, і наступна наша молитва буде схожа, так, ми про це молилися минулого тижня. Знову хвиля міграції пішла, еміграція, яка забирає людей з наших церков, з нашої сторони. І сьогодні ми будемо молитися за ще одну сім'ю, яка теж нас покидають, від'їжджають від нас. І це ще не остання молитва, так, на черзі ще схожі молитви. От, і я запрошую прийти сім'ю Гавронських сюди, ми будемо за вас молитися. Будемо за вас молитися. Вчора було таке свого роду прощальне служіння в кругу молоді. І там готували певний відеоролик, побажань. Так. Мені відміряли п'ятдесят секунд. Я так старався говорити дуже скоро. Майже вклався в три хвилини. І це не просто, це не просто висловити подяку і сказати побажання людям, які служили церкві не один рік в п'ятдесят секунд. Це не так просто вміститись в п'ятдесят секунд. От, тому сьогодні я хочу подякувати від себе, я думаю, що і від багатьох з вас, можливо, від кожного з вас, цій сім'ї, яка не один рік служила нам. Сніжана служила нашим дітям, служила в недільній школі свій час.
Служила віршами свій час. Їй це добре вдається, вдавалося. От, ну тепер вже підростає молоде покоління талановите. Вже Лієчка любить вірші розказувати, співати. От, і знаю, що вона любила пісню «Я маленька овечка». І навіть, Лієчка, як ти вже виростеш, хай ця пісня завжди лишиться в твоєму серці, що ти все та ж сама маленька овечка на грудях доброго пастора, який сильний провести будь-якими життєвими дорогами. Хай Бог благословить і сина Арона, щоб він ввійшов в силу свого імені і був священником Бога Всевишнього, як виросте, своє життя поклав на вівтар служіння Богові, це непросто, це велика відповідальність, але це велика честь служити нашому Господу. Звичайно ж, дякуємо братові нашому Андрієві, який багато служив молоді останні роки. Для когось він був, став хорошим порадником, для когось наставником, для когось став навіть другом, для когось був хорошим прикладом в ставленні чоловіка до дружини, прикладом для наслідування, для когось прикладом турботи про своїх дітей, для когось прикладом, як проповідувати гарно, глибоко, доступно. От, і я думаю, що Андрій служив не тільки молоді, служив загалом церкві. І куди б дорога їхня життєва не повела, далі, як би не склались обставини, хай Господь завжди благословить залишатися в своєму призванні. Я в цьому відеоролику сказав і зараз повторюсь, я глибоко в серці вірю, що його кращі проповіді ще не сказані, ще попереду. Багато відкриттів від Господа, глибини і красоти Його Слова. І хай Господь благословить, ми зараз будемо молитися за них. І на завершення їм, на дорогу, хочу залишити місце Писання, яке говорив апостол Павло свій час до Колосян, другий розділ, шостий, сьомий, початок восьмого вірша. Отож, як ви прийняли були Христа Ісуса Господа, так і в ньому ходіть.
Бувши вкорінені і збудовані на ньому, та зміцнені в вірі, як вас навчено, збагачуючись у ній з подякою. Стережіться, щоб ніхто вас не звів. Хай Господь вас благословить, хай Господь благословить. Не забувайте за нас. Десь там, десь колись зайдіть на нашу сторінку, подивіться, що в нас тут робиться, чим ми живемо, чим дихаємо. Помолимося. Бог наш, ми дякуємо Тобі, що Ти той Бог, про якого сказано, колись нас чужих Ти зробив рідними, Боже наш. Ми Тобі щиро дякуємо за велику сім'ю Божу, за велику Божу родину, Господь дорогий, яку Ти набуваєш безцінною ціною, Господь, ціною своєї крові, Боже наш. Я Тобі щиро дякую за цю сім'ю, Господи, які з дитинства, з раннього, раннього, Господь, віку, з юності, Боже, поклали свої серця служити Тобі, Господи, Боже наш. Полюбили Тебе, пізнали Тебе, Боже милосердний, і взяли на себе відповідальність служити іншим людям ради, Господь, великої жертви Ісуса Христа. Я Тобі щиро дякуємо за них, дякуємо за їхнє служіння, Боже милосердний. І дуже просимо, воздай їм, Господь, за їхні відкриті серця незрівняно більше, ніж можемо дати чи сказати ми, люди, Боже милосердний. Благослови їх в дорозі, Господь, хай вони бачать Твою руку, Твоє устройство. Боже, і в цій земній дорозі, в цих поїздках, в цих перельотах, Боже, хай буде Твоя охорона над ними. Хай ангели Твої їх бережуть, Боже ласкавий, і ми просимо і подальше їхнє життя, Господь. Хай водоворот проблем і суєти, хай не закрутить їх з головою, Боже милосердний, ми дуже просимо. Хай їхні серця залишаться відкритими для Твого голосу. Хай в їхньому серці завжди лунає цей поклик служити людям, Боже. Хай суєта і матеріальне не поглине їх, Боже милосердний, але де б вони не знаходились, в достатку чи в нестачі, Боже милосердний, хай вони завжди залишаться, Господь, вірними слугами на ниві Твоїй. Хай вони будуть тими, які як прийняли Господа Ісуса Христа, Так до останнього подиху залишаться вкоріненими і збудованими на ньому. І вічність їхня хай буде Господь з тобою. Ми просимо великих рясних Божих благословінь на їхню долю, батьків, діток їхніх, Господи, де вони будуть, збережи кожного з них для свого вічного прекрасного царства. Ми їх передаємо надалі на Твою велику милість і незмінну опіку. Тобі нехай прибуде вічна слава, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Щиро дякуємо. Щиро дякуємо. Молодь, що їм послужить. Присядьте, будь ласка, це ще не все. Присядьте.
Нехай буде з покоління в покоління, на сім'ї твоїй і дітях, їхніх дітях, їхніх дітях. Його милість нехай буде з покоління в покоління, на сім'ї твоїй і дітях, їхніх дітях, їхніх дітях, хай присутність Його буде все навколо наповняти, бо попереду за тебе, він з тобою, він з тобою, кожен ранок, кожен вечір, коли йдеш ти і приходиш, коли плачеш і радієш, він з тобою, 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 він з тобою.
Кожен вечір, коли йдеш ти і приходиш, коли плачеш і радієш, він з тобою. Амінь. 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 Благословить тебе, тримає, своїм світлом засяє на дорогу твою.
Дорога церква, дорога молодь, ми вам дуже дякуємо. Дуже дякуємо. Я написав собі декілька слів, які хотів би сказати, слів подяки. Займу небагато часу, це дуже, дуже цінно для нас, для нашої сім'ї. Найперше, хотів би подякувати за довіру. Ви знаєте, що я не народився в вашій церкві, я прийшов з іншої церкви, і довіряти новій людині служіння – це завжди нелегко, це завжди є певна небезпека, загроза. Але служителі довірили нашій сім'ї нести це служіння, служити молоді. Молодь довірила. Ті батьки, які тут сидять, чиїм дітям ми служили, ви так само довірили. Найперше, ми би дуже хотіли подякувати за довіру. Подяка молоді. Дуже вам дякуємо за все. <clears throat> Особливо за вчора, за пісню сьогоднішню, за стільки благословінь. Дякуємо. І так само особлива подяка. Я хотів би виділити молитовну групу, яка молилася за молодь, за мене особисто завжди. Це такий невидимий фронт, невидима сторона, яка невидима, але вона дуже відчутна. Багато разів, декілька, було, що хотілося залишити служіння. Було важко, опускалися руки. Але я вірю, по молитвах церкви, по молитвах молоді, по молитвах молитовної групи Бог давав сили і підтримував. І той плід, який ви бачите на сцені, і тих молодих людей, які зараз не є в Україні, роз'їхалися через війну, це плід молитовної групи. Ваші молитви, ваші молитви. Не зупиняйте їх. Моліться, моліться усердніше, більше, ревніше. Молитва, вона має вагу. Від нашої сім'ї ми так само дуже дякуємо молитовній групі, команді, яка молилася і за нас. Це принесло плоди. <clears throat> Дорога молодь, ми вас дуже любимо.
<clears throat> Як я говорив вчора <clears throat> на молодіжці, тримайтеся Господа, не залишайте церкву, будьте з Богом, ми вас дуже любимо.